Зараз долучаємо до ефіра Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо.
Я вас теж вітаю.
Хочу почати нашу розмову з вами з атак по російським військовим аеродромам і летовищам. Передивився я, що пишуть російські пабліки, які, ну, так чи інакше керуються Кремлем, а відтак мають офіційну якусь позицію. Там нічого майже немає, окрім підрізаного губернатора Мурманської області і Ілона Маска, який лякає ядерним апокаліпсисом. Тут, до речі, теж мушу зазначити, що людям непідготовленим я не раджу вивчати російські інформаційні ресурси. Ну, ми це мусимо робити відтак, так як ми відслідковуємо інформаційний простір. І хочу вас запитати, а можливо ви щось побачили, як російські інформаційні агенції, як інформаційний простір відпрацьовує ось такі наші успішні операції? Чи там, окрім місцевих мешканців, які це побачили і виклали світлини чи відео, далі це не виходить за межі того чи іншого населеного пункту?
Я вам скажу, що за рік російська пропаганда серйозно змінилася. Якщо рік тому був Пригожин, були воєнкори, які дуже часто першими публікували повідомлення про чергове фіаско російської армії, про прильоти, про знищену техніку, знищені літаки. Пригожин взагалі був рупором зради, то зараз в них режим тотальної тиші. Ну, я вам скажу, що в умовах війни, яку Росія вже веде, вони запровадили військову цензуру. Там абсолютно тепер інша, інший підхід до публікації. І якщо є фіаско, вони про це фіаско не говорять взагалі. Згадайте, які в них були за останні місяці і тижні прильоти по військовій техніці, по літакам, по нафтопереробним заводам. Нафтопереробні заводи зазвичай публікації виходили тільки на місцевих телеграм-каналах, які описують життя в цьому регіоні. Провідні канали, які ведуть пропагандисти, цензори Кремля, вони цей факт обходили. Так само і зараз. Зрозуміло чому? Тому що це все працює на підрив концепції Путіна про священну війну, про війну проти Заходу, про те, що Київ за три дня, ось-ось, третій рік вже правда, але залишилось зовсім небагато. В них зміщена повністю пропагандистська рамка. Зараз вони займаються не аналізом власних поразок або хоча б аналізом подій на полі бою, яке, до речі, Росія, поле бою вже теж стало частиною, тобто війна ведеться на території Росії теж, і, звичайно, їм це прикро визнавати. Вони зараз основний фокус на нелегітимність президента Зеленського, починаючи з середини травня. Зеленський і військові перебувають в конфлікті, ось-ось буде військовий заколот. Треба Зеленському негайно знайти людей, на яких він перекладе свою владу, тому що він більше не буде очільником України. Оці пропагандистські зараз мейнстрім в них. Ну і, на жаль, дуже часто прихильники У попередніх українських президентів це підхоплюють і або безкорисливо працюють ідіотами в них, або а, цілком свідомо, але в одному пропагандистському руслі розкручують цей сюжет, на який більшість громадян не ведеться, але факт того, що вони дують в одну дудку, він помітний неприхованим, не, він помітний не, неозброєним оком.
У Кремлі активізували інформаційні операції, щоб підштовхнути Україну до переговорів і е, змусити Захід боятися. Про це, зокрема, заявляють в Інституті вивчення війни. І е, тут е, важливо сказати, що аналітики відзначили спроби міністра оборони країни-агресорки Шойгу погрожувати Франції, щоб стримувати підтримку України. Е, Пєсков тут у нас заявляє, що НАТО і Росія перебувають у прямій конфронтації. І так далі. Сергію, як ви оцінюєте ось це весняне загострення цих товаришів?
Треба дивитися на російську пропаганду дуже прагматично. Ми ж її сприймаємо як продукт для аналізу. І якщо вони щось обговорюють, якщо вони витрачають на це час, ресурси, спікерів, на просування якоїсь тези, значить, що їм воно болить, воно їх пече. Якби їм заяви Макрона були по барабану, якщо б вони вважали, що заяви Макрона про можливу сухопутну операцію, участь французів на території України, якщо б це їх не обходило, вони б цей факт взагалі б ігнорували. Як вони ігнорують зараз прильоти, які для них є фіаском. Зараз по Макрону вони відпрацьовують абсолютно симетричну відповідь, намагаються показати, що якщо Макрон погрожує сухопутною участю, то ми будемо погрожувати ядерною війною. Відповідають в той самий спосіб, як вони звикли відповідати все життя до цього. Але така пропаганда, в неї є терміни давності. Ну це як молочні продукти, вони не можуть бути свіжими безкінечно довго, навіть якщо вони в спеціальних пакетах. Тому це вже прокисла пропаганда, вона вже не працює. Якщо в двадцять другому році погроза ядерною війною заводила в ступор і шок, в двадцять третьому викликала стурбованість і хвилювання, то зараз Макрон показує свою поведінку, що йому чхати на ці погрози. І дуже добре було, якби інші світові лідери дивились на Макрона, а не на власні фобії або на методички сорока-п'ятдесятирічної давнини, коли світ жив в умовах протистояння Радянського Союзу і США, холодної війни, гонки озброєнь, кубінської кризи, космічних воєн Рейгана і так далі. Часи змінилися. Все, що може Путін робити, це просто погрожувати. Якщо вони ведуться на ці погрози, то виходить, що Путін правий, треба далі використовувати цю погрозу ядерною війною як інструмент залякування. Макрон показав діаметрально протилежно. Він сказав, мені на ваші погрози плювати. І тому вони так його атакують, намагаються розказати якусь нісенітницю, що у Макрона, виявляється, жінка – це колишній чоловік. Розповідають, що в Макрона політична криза, і ось-ось до влади прийдуть якісь ультраправі, партія П, Патріоти і так далі. Розказують, що Макрон затягує світ в Третю світову і так далі. Тому що вони, ну, воно для них боляче, він потрапив в больову точку, і вони крутяться, розумієте? Їм від звучання цього неприємно, дискомфортно.
Дуже було б добре, якби на це подивилися колеги Макрона по клубу Великої Сімки або Великої Двадцятки, або Ради Європейського Союзу чи НАТО, і вчили так само. Тоді б е, концепція Макрона, що в нас немає теж червоних ліній, яких немає в Путіна, вона насправді ефективна. Хотілося б, щоб це теж інше розуміли лідери.
Пане Сергію, я е, на початку розмови не просто так згадував Ілона Маска, який зараз е, про, висловлює свої страхи щодо ядерної війни. Ми доволі на цікавому етапі перебуваємо цієї війни, тому що е, нещодавно білоруський самопроголошений лідер е, Олександр Лукашенко е, заявив, що готує країну до війни, хоча не хоче воювати. Е, як це мусимо трактувати? Як ви для себе пояснюєте ось ці заяви?
Я це пояснюю так, що Лукашенко, звичайно, не хоче воювати. Лукашенко, звичайно, не хоче займатися е, тим, чим він займається. Він підмітає, вибачте, за Путіним той послід, який той залишив. Тобто він чистильщик у Путіна. Його роль дуже невдячна. Він би дуже хотів правити вічно і бути вічним керівником Білорусі, якого всі люблять. На жаль, цього статусу в нього вже немає. Тому він заради того, щоб, щоб далі спиратися на підтримку Путіна, намагається імітувати щось в риториці Путіна, в риториці Медведєва. От за великим рахунком, що робить Медведєв? Він намагається вгадувати думки Путіна і їх озвучувати для того, щоб бути в списку його фаворитів і в такий спосіб залишатися на плаву, мати якийсь ресурс політичний, якесь політичне майбутнє, мінімальне, але мати. Лукашенко намагається робити аналогічно. Він показує, що я можу бути корисним, але, звичайно, він цього всього робити не хоче. Він хоче просто, щоб його залишили в спокої і дали йому е, на своєму маленькому, на своїй території, на своєму маленькому Техасі грабувати далі. Техас має грабувати Техас. Він хоче далі бути тим, ким він був до цього два з половиною десятиліття. Але війна змусила його мінятися, і він мусить під риторику Путіна підлаштовуватися. Тому він і, скажімо так, імітує, говорячи те, що Путін хоче почути. Але точно він не хоче в ніяку війну влазити, ніяких білорусів кудись мобілізовувати, кудись здійснювати якісь напади, займатися взагалі діяльністю, яка приносить сльози матерям його громадян і гроби, труни з солдатами його держави. Тому він буде займатися цими словесними вправами для того, щоб просто подобатись Путіну. Але максимально петляти, уникати будь-якої фізичної залученості в цей конфлікт.
От і все.
Ну, тим, тим паче, що отримав блискавичну відповідь від е, польського ем зе ес. Радослав Сікорський заявив, е, про, цитуючи його, «Хай спробує. Подивимося, хто виграє», е, заявив глава ем зе ес Польщі. Е, Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що долучилися.
Дякую вам.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.